І всім здорово, і в цьому відео я покажу обзор на всі свої I D E, якими я користуюся. Тут будуть оці всі I D E, ну, кроме оцього, так як це Godot, це двигун, це він виділяє. Оце все. Сьогодні ми розглянемо і подивимося, як воно в мене взагалі налаштовано. Не бачу смислу тягнути, ну а ми приступаємо. Перше ми почнемо з Visual Studio. Тут в мене стоїть на задньому фоні така фотка, її ви можете додати за допомогою плагіна Claudia. Скачати ви її можете ось так. Ну, нажимаєте тут, потім сюди. І тут англійською пишете. Ой. Claudia. І це ви скачуєте там. І потім заходите сюди, Options. Тут нажимаєте Claudia, сюди. І тут додаєте любу фото. Любу фотку. Нажимаємо ОК, і все, фотка змінена. Також в мене тут стоїть WakaTime. Ось. Це прикольна штука, яка считає, скільки ви, ну, часу пишете код. Ну, воно считає не, ну, воно считає так, коли іменно ви пишете код, а не просто у вас ось так відкритий редактор. Тобто воно починає считати, коли я роблю ось так. Ось. Це воно считає. Коли я перестав писати код, воно зупинило, ну, відлік. Навіть коли у вас просто відкрито. Воно считає тупо, скільки ви пишете код. У мене поки що тут все по нулях. Ось. Давайте приступимо до слідуючого I D E. Це Sublime Text. Просто зайдемо і подивимося. Він в мене взагалі не настроєний, я його не його використовував для того, щоб писати просто бота на Python. Що хочете, буде взагалі друге, друге відео, де я буду показувати, як його писати. Ось такий код. Тепер давайте перейдемо далі. Це Lazarus, мова програмування. Вона в мене взагалі ось так настроєна. А взагалі вона має бути так, як ви бачите зараз на екрані. Тут я ніякий код не писав. Ну, ось проект, який я писав на Lazarus, калькулятор.
Ось калькулятор працює, все працює. Тепер перейдемо до слідущого. Це Tonly, я ним також користуюсь дуже рідко. Так, ось зараз закрити треба. Це такий редактор для Python. Він легенький, важить небагато. І мені він, ну, нравиться. Ось. Тут ви можете, в принципі, налаштувати під себе. Я поставив синю тему. Чорна не дуже, а синя якраз. Так як тут, коли ви його лише скачаєте, стоїть просто біло. Що ж, всім дякую за перегляд, це було таке коротке відео. Всім дякую, всім пока.